А, а, ну та, всім привіт! Я на каналі Соломія Вероніка, і сьогодні ми, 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 ми будемо робити. Шукати всякі штуки, всякі красиві штуки, всякі декорації. Коротше. Ну і всяке таке. Перша декорація. Ну, це не перша декорація, а зараз. Той самий вуйко, пам'ятаєте? Чекайте, перше ми маємо це забрати. Тіпа та дівчинка собі заплела хвостик, поміняла. Таке, таке, коротше. <laughs> Ой. Дівчинко, що таке? Нічого. Ходи до мене. У мене є їжа. І в мене. Вот, бери ще один столик. Мені не треба, я тут поїм. Ти собі сама зробила? Так, я оплатила. Добре. Можна попрацювати тут. Ой, можна. Дівочка, де ти тут взялась? Ну, будь ласка, можна? Можна, давай. У нас нема угра з поваром. Будеш ти повар. Дякую вам, дуже сильно дякую. Оце нам треба забрати. Ви знаєте чому? Прям так. Так. Так, перше меню. Нам треба піти по отаку штучку. Ну. І де вона? А вот. Отака штука. Ну і тепер йдемо от сюди і ставимо сюди. Ура, в мене перше те, що я їла, получилось. То можна поставити.
Так, що ще можна зробити? І вона ці дві страви зробила. Так, ці дві страви теж даємо. Оці страви на потім. А тепер треба комусь дати вилочки. Де тут вилка і ложка? Так. Так, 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 так. Так, ой. Пора, пора ножик брати, а не ложечку. Я не так взяла. Так, ложка, ложка. Ножик. Ну і мене попросили взяти якусь там штуку. Так, ножик. Так. Кстати, хто колядував, ставте лайк. Я колядувала. Так, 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 так. Ля-ля-ля-ля-ля. Точно, напиток. Так. Так, запам'ятайте, напиток робиться. Ага, точно. Я була зробила такий напиток. Типу вона туди додала клубнички чуть-чуть. Перемішала. Ну і було таке, таке, так. Тепер добавила гостроти. Оце масло. Оцього, щоб помінявся смак. Так, вау, і цукра. Ну і цукор добавити. Так. Коктейль. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. А далі всі молоко попросили просте. Так, далі тут. Все. Добре, що мене ті люди не замітили. Бо сказали: "Ха-ха-ха, ви там працюєте".
Вау, яка велика рибка. Ммм, напевно, смачна. Попробую приготувати один мій десерт. Ура! Ну, нам треба ще тарілочка. Ну і не тільки тарілочка. Ну просто тарілочка. Ура! У нас ще одна страва. Це тобі. Ой, дякую. Бачили таке? Ой, який котик. Давай я тебе нагодую рибкою. Ну, мені сказали, не можна брати ніяку рибу. Ну це за чого? Я візьму отаку рибу замість тої. Все, давай. Давай дружити. Я... Це щось для страв може бути. На. На і на. Молодець. А тепер ми зробимо тобі лимона, цукор. Ну, рибка, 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 рибка. Не помішає одного крабика. Я такої маленької рибки собі сховаю. Та-на-на-та-та-тин. Добавлю сказати стиль такий. М-м. Я ж бідна, то мені треба помі... помідор. Помідор, помідорчик. А тепер салат. З'їм собі, ніхто не замітить. І бульбочку візьму. Тільки цибулю треба. Жаль, що нема цибулі. А ні, є. Бульба, я тебе люблю. Ням-ням-ням. О, йдуть. Точно, все. Дівчинко, ти все там. Що це за кіт? Та це мій барсик. А, добре. Ідем. Кстати, тобі за роботу даю шкурочку. Ой, шкурочку. Дякую, з кукурудзою. Візьми на здоров'ячко. Дякую. На, бери кукурудзку, а я собі хліб.
Жорка ти мій, на тобі квіточку. Сьогодні ми будемо спати. Ой, сьогодні ми будемо спати у мене у мужа. М, Принесу йому оце. На рибочку, бери. Скажу, на роботу устроїлась. Мені треба вкрасти одну страву. Побігли, побігли.
Яка ялинка класна. Диви.
Ех, пора йти додому. Типу цієї дитини ще не було. Не була в нього отака не жінка, просто було такого. А отут можна зробити отак. Тут ми, вони не багаті, то він хіба п'є. В нього має бути телевізор. Ніби він собі сам купив, у нього є гроші, але він не буде давати своїй жінці. Так. Ех, котику, ти будеш назад спати отут, щоб тебе муж не замітив. Ой, пропустим. Давай зробимо якусь страву, типу. От, отаку примір, і типу це була та сама страва. Е, е, е. Так скажу, мужові просто не йшла це. Ой. Ну, вона з'їла, вона така голодна. Так.
Так, це її візьму. Все, це її. Я прийшла. О, їжа. Це тобі за роботу. Дякую. Прошу, я далі буду пити. Угу. Котику, тепер у нас є їжа. Це собі залишу потім на потім. Ну, котику, ти можеш не зараз спати в цій кімнаті, там, де тато ніколи не ходить. Все. А оце просто для тебе, для м'якості голови. Ех, я не можу його тут тримати. То покупаюсь. Типа тут ще була ванна. Так, так, так. Шукаємо цю стару ванну. Ну і отаку ванну. Візьмемо дві такі ванни. Ех. Ну, сказав, щоб я купалась біля нього. Давай, давай. Ех. Типа це було мило, таке старе. Одна зубна щітка, розчосочка, підміталка. Вона тут уборщиця. Пилосос. Оце. Ех. <clears throat> А з вами був Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.